До речі, про подружку Саші Ларису Доліну. Народилась вона в єврейській сім'ї у Баку, але виросла в Одесі. Там почала і музичну кар'єру, а тепер публічно схвалює війну, виступає з пропагандистськими концертами на Росії та окупованих територіях.
Перемога буде за нами.
Вона також понад двадцять років є членкинею партії «Єдина Росія». За це нещодавно поплатилась.
Стосовно мене здійснені дуже витончені і сплановані шахрайські дії.
За словами співачки, шахраї представились спецслужбами та переконали її продати квартиру і покласти гроші на безпечний рахунок. Ось так з ефесбешником Путіним поведешся, від нього розуму і наберешся.
За даним фактом порушено кримінальну справу. Я визнана потерпілою, а моя квартира арештована.
Куди насправді пішли гроші? Якщо не знаєте, то почекайте. Я для цього спеціально наберу побільше повітря в груди. На допомогу Зе Ес У. Просто аплодисменти.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але це ще не все. В інстаграм-профілі співачки з'явився допис із антивоєнним зверненням і закликом боротися з російським фашизмом і нібито бажанням путіністки провести решту життя в Одесі. Тролінг вдалий, особливо враховуючи її острах перед незалежною Україною.
Я ніколи не забуду випадок, коли на бульварі Одеському ветерана війни, у якого на машині, він приїхав на своїй машині, паркувався. У нього був значок «День перемоги». Його побили до напівсмерті.
Насправді в Україні Доліну не чекають, а навпаки. З дві тисячі двадцять третього року вона перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність.
Я підтримала Володимира Володимировича, тому що Крим дійсно наш.
Нещодавно любителька руського міра також потрапила під обмеження Є С, тож може втратити ще й дві квартирки в Юрмалі. Адже санкції включають заборону на в'їзд до країн Євросоюзу, заморожування активів і обмеження фінансових операцій. І це не все.
А про інші країни якось, ну, Канада мене ще внесла. Ну і не була я там і не буду.